Зізнавайтесь, ви любите таємниці? Я дуже. Особливо, коли вдається дізнатись про якісь дуже цікаві, неочевидні на перший погляд речі. Сьогодні хочу розповісти вам про низку картин, в яких художники вписали власні автопортрети, іноді явні, а часом зовсім неочевидні. Власний автопортрет у картинах на замовлення – це немов художня гра у хованки. Іноді важливу роль відіграють дзеркальні поверхні, ховаючи в собі частинку історії автора. А часом і художники немовби заскакують в історичні події, які сталися задовго до їх народження, додаючи їм особистого акценту. Сьогодні хочу розповісти вам про декілька прикладів художників, які не тільки створювали шедеври, а й вшивали себе прямісінько в центр події, мов запрошуючи нас заглянути за лаштунки мистецтва. Привіт, з вами Настя, і тут ми говоримо про мистецтво, яке змінило світ. Одним із найвідоміших прикладів мистецького неочевидного селфі є картина Яна ван Ейка «Портрет подружжя Арнольфіні», датована тисяча чотириста тридцять четвертим роком. Цей твір мистецтва зображує Джованні ді Ніколао Арнольфіні, італійського торговця, який працював у Брюге, та його дружину, чия особистість досі залишається невідомою. Піднята рука Джованні в привітанні додає сцені офіційності та урочистості. Але справжній хитромудрий момент картини – це дзеркало. У вигнутому дзеркалі в центрі картини відображаються дві фігури, які входять до кімнати. Один із них також піднімає руку в привітанні та одягнений у червоний шаперон, модний головний убір середніх віків, схожий на тюрбан. Цей чоловік, ймовірно, є самим художником, адже такий самий шаперон Ян ван Ейк зображає на власному автопортреті тисяча чотириста тридцять третього року. І якщо врахувати те, що автопортрет був написаний за рік до цієї картини, то таке припущення є цілком правдивим. Завдяки використанню дзеркала Ван Ейк не просто створює гру із своєю аудиторією, а й надсилає меседж. Мистецтво і реальність іноді можуть переплітатися найнесподіванішим чином. Картина також вважається одним із перших прикладів використання точної перспективи в європейському мистецтві, що додає їй особливої значущості в історії мистецтва. Подібно до того, як Ян ван Ейк використовує дзеркало для введення себе у світ картини, Сандро Боттічеллі знаходить своє місце у біблійній сцені, переплітаючи реальність із художнім вимислом. У своїй роботі «Поклоніння волхвів» тисяча чотириста сімдесят п'ятого року, написаний для каплиці у Флоренції, Боттічеллі зображує біблійний епізод, де троє королів віддають шану новонародженому Христу. Ця сцена була популярною серед художників, адже давала змогу малювати коштовні матеріали та розкішний одяг. На картині присутні видатні члени клану Медічі, знаменитих банкірів та меценатів мистецтва, а також замовник роботи Гаспаре ді Заномі дель Лама з білим волоссям, одягнений у блакитну мантію, який дивиться на глядача. Але особливістю цієї картини є юнак в правому нижньому кутку, який, на відміну від решти персонажів, спрямовує свій погляд прямісінько на глядача. Вставивши себе у сцену, художник безумовно створив глибокий зв'язок із своїм твором. Крім того, подібна витівка залучає нас до вічного діалогу між минулим та теперішнім. Чи знаєте ви інші твори, де художники, подібно до Боттічеллі, залишали свої сліди у власних картинах? Мені на думку одразу спадає ще одна картина. Це, звісно ж, робота Рафаеля, фреска під назвою «Афінська школа». На цьому полотні Рафаель відтворює вигадану зустріч найвидатніших мислителів античності, включаючи Арістотеля та Платона, які займають центральне місце у композиції. Вони оточені такими знаменитостями, як Архімед, Геракліт, Сократ та Заратустра, обговорюючи філософські теми, що стосуються істини, моралі та науки. Себе ж Рафаель зобразив так само з поглядом, направленим на глядача, немов би запрошуючи нас до розмови про мистецтво та науку. Ледь не забула нагадати, що якщо вам подобається наш контент, ви можете стати спонсором каналу прямо тут, на YouTube. Це надасть вам доступ до ексклюзивних відео та можливість безпосередньо впливати на створений мною контент. Ще один варіант – це підписка або разовий внесок через платформу Buy Me a Coffee. Це швидко і просто, посилання є в описі до цього відео. Я щиро вдячна вам за будь-яку підтримку. Це допомагає мені продовжувати розвивати цей проєкт. Дякую за те, що ви зі мною. У картині «Лихвар та його дружина» тисяча п'ятсот чотирнадцятого року митець на ім'я Квентін Масейс виходить за рамки звичного зображення повсякденного життя міста, що процвітає завдяки професіоналам, які працюють з золотом та коштовностями. Що відбувається на цій картині? Чоловік зважує прикраси, тоді як його дружина, занурена у читання духовної книги, схиляється до нього. Художник вводить в картину зображення Христа та Діви Марії не просто так. Він ніби нагадує нам про вищі цілі, які виходять за межі матеріального. А тепер до найцікавішого. Зверніть увагу на маленьке вигнуте дзеркало, розташоване на передньому плані. Там можна побачити вікно, що виходить на місто Антверпен, а також самого художника за роботою на місці, де ми могли б стояти, спостерігаючи за сценою. Ось така маленька деталь, а наскільки вона розширює сам кадр, занурюючи глядача ніби всередину розповіді. Клара Петерс була однією із найталановитіших художниць свого часу. У тисяча шістсот п'ятнадцятому році вона створює натюрморт із сирами, мигдалем та кренделями, на якому, на перший погляд, зовсім немає людей. Голландські натюрморти, як на мене, це окремий безмежний всесвіт.
Якщо хочете відео про них, дайте мені знати в коментарях. Цей твір є класикою жанру натюрморту, який в сімнадцятому столітті був надзвичайно популярним у Нідерландах. Петерс не тільки зображує апетитні страви та напої, але й включає до композиції дорогі предмети, такі як позолочене венеціанське скло та китайську тарілку. Вона залишає свій так званий автограф двома способами. Перший – викарбувавши своє ім'я на ручці срібного весільного ножа. Другий – зобразивши власне обличчя, що відзеркалюється на свинцевій кришці глиняної посудини. І виявити це можна лише при дуже уважному огляді. Ці картини демонструють майстерність художників не тільки у відображенні деталей, але й у вмінні вставляти символічні та особистісні елементи, які надають глибини їхнім творам і змушують глядача замислитись над деякими моментами життя. Дієго Веласкес, визнаний майстер бароко, був дворовим художником короля Філіпа четвертого, і його картини часто містять складні алегорії, які відображають розкіш і пишність іспанського двору. У своїй картині «Меніни» тисяча шістсот п'ятдесят шостого року художник майстерно взаємодіє з ілюзією та реальністю, створюючи багатовимірний портрет інфанти Маргарити Терези, дочки короля Філіпа четвертого та її оточення. Веласкес зобразив себе усередині картини, тримаючи пензель та палітру, працюючи над великим полотном, що обернене від глядача. Позаду у дзеркалі можна побачити дві фігури, які, можливо, представляють короля та королеву, стоячи на тому ж місці, де й глядач, або вони є частиною сцени, над якою працює Веласкес. Якось Наполеон доручив Жак Луї Давіду намалювати свою коронацію тисяча вісімсот четвертого року. Ця картина мала на меті послати сильний політичний сигнал. Сьогодні ж цей твір мистецтва зайняв своє місце у великому залі Лувру. До слова, полотно настільки велике, що люди сприймаються на ньому як у натуральну величину. Наполеон, який сам себе коронував імператором у соборі Паризької Богоматері, став ключовою фігурою європейської історії. На цій картині розмахом шість на десять метрів Давід зобразив самого себе на балконі, так неначе він саме в цей момент замальовує сцени події. Давід був присутній не лише на картині, а й на справжній коронації Наполеона. І останнє, про кого хочу згадати сьогодні, це Анрі де Тулуз-Лотрек, художник-постімпресіоніст, який став знаменитим завдяки своїм яскравим і відвертим зображенням нічного життя Парижа. Він був частим відвідувачем кабаре та нічних клубів, що неодноразово знаходили відображення у його роботах. Тулуз-Лотрек зміг стати одним із найвидатніших художників свого часу, чия техніка та стиль мали великий вплив на мистецтво ХХ століття. Його здатність передавати рух та емоції відзначена у багатьох відомих постерах та картинах. Нарешті Анрі, який у тисяча вісімсот дев'яностих роках створює картини для легендарного кабаре Мулен Руж в Парижі, зображує себе у Мулен Руж як дрібненьку фігуру в центрі заднього плану.
у супроводі свого кузена Габріеля та Пі де Салейрана. Ця картина відзеркалює вібрацію і динаміку Бель-Епок, захоплюючи життя Парижа, його мистецьку сцену та культурну мозаїку. Художники в усі часи мали тенденцію залишати у своїх роботах маленькі загадки, приховані символи та особисті підписи, створюючи шари значень, які можуть бути виявлені тільки при уважному дослідженні. Це не просто ігри з глядачем. Такі деталі запрошують нас заглибитись в контекст епохи, розуміння особистих історій та культурних впливів, які формували художника та його добу. У світі, де сучасне мистецтво часто нас змушує замислитись над очевидними образами та ідеями, класичні твори нагадують нам, що мистецтво завжди було багатовимірним. Від Боттічеллі до Тулуз-Лотрека кожен художник вкладав у свої роботи частинку своєї душі, своїх переживань і свого бачення світу. Тому, стоячи перед полотном, варто затриматись трохи надовше, ніж на одну мить, роздивитись деталі, досліджувати тло та символіку, знаходити приховані обличчя та знаки. Мистецтво – це не лише візуальне задоволення, але й інтелектуальне випробування, яке підштовхує нас задуматись, поглянути глибше та з розумінням ставитись до кожного штриха. Нехай ваше сприйняття завжди буде гострим, а здатність бачити неочевидне допомагає відкривати нові горизонти у світі мистецтва. А на сьогодні все. До зустрічі в наступних відео. Па-па!